Із ключових питань. Тобто я хочу розуміти, за що я сплачую. Знаєте, там от на рівні там окремої якоїсь громади можна казати, що певна сума, вона повинна йти на дороги, і, можливо, це є і первинною там в деяких адміністративних одиницях, а в деяких на освіту, в деяких є на оборону, звичайно, в деяких навіть, можливо, і потрібно купити там певні автомобілі для чиновників. Як зрозуміти або створити зрозумілу концепцію, що людина сплачує, розуміє, що навіть для чиновника в якийсь момент потрібно придбати автомобіль, ну, не для, тобто для його обслуговування, напевно, поки він працює. От як от до цього дійти? Тобто це є глобальна політика держави. От ви кажете про те, що на перше місце потрібно ставити людину з її інтересами. Тобто держава зі своїми інтересами, вона вже уходить на друге місце.
Звісно.
Це що?
А, ну, ну ні, тут е, мушу з вами не погодитися, тому що е, тільки, ну як я кажу, розвиток – це дорога з двостороннім рухом.
Ні?
Тобто, якщо держава повертається лицем до людей, люди повертаються лицем до держави, бізнес до держави, і е, розуміння того, що бізнес кормить, е, кормить все, тобто бізнес сплачує податки, тобто креативна людина, котра розвивається, вона щось продукує, вона реалізовує, вона е, кормить себе, свою родину е, і, відповідно, державу. Тобто е, нічого не відходить на другий план, все в комплексі. І <clears throat> а, треба говорити про комплексний підхід. Це не проста система, коли говорити про комплексний підхід, тому що навіть здоров'я людини, ну, роз, роздивляється як окремий елемент від системи. А ми вже знаємо, що є таке поняття, як психосоматика. Да? Тобто, як ми відносимось до якоїсь речі, так потім виглядає наш організм. Тут така сама ситуація, як ми відносимось до держави, як держава до нас ставиться. Але в будь-якому випадку ем, от момент е, треба вже нівелювати і відходити від стандарту, що держава щось нам винна, або ми винні державі. Це обопільний рух, де ми розмовляємо один з другим. Це можна все налаштувати на рівні інформаційних систем. Тобто Вже сьогодні кожна рада має свій сайт, на сайті є кабінет мешканця або платника податків, і через ці речі ми можемо отримувати один від другого фідбек. Але <clears throat> основний казус в цьому, що, наприклад, бізнес-структури, вони несуть кримінальну відповідальність за будь-яке порушення. Ну, не будь-яке, але зачастую а, навіть в кримінал затягують те, що там не має бути. Ну, в більшості випадків. Але якщо е, бізнес-структура йде і добивається того, що там судді відстоює свої інтереси і виграє справу, чиновник, який заподіяв бізнесу величезну шкоду, він не несе ніякої відповідальності. Тобто це не прописано. Чому? Ну, чому на бізнес зразу накладається відповідальність, а на чиновника ні? Я, звісно, не за, не за те, щоб зараз е, всіх е, упакувати в страх, але <clears throat> я за те, щоб все поставити на свої щаблі. І коли ми говоримо про комплексну систему, то от те, що я кажу, що все можна порахувати, коли все є в єдиній системі, весь бюджет, да? Бюджет як то і утримання а, контролюючих органів, як то утримання різних гілок влади, як то утримання органів місцевого самоврядування. Ми тоді будемо бачити, ну це як в бухгалтерії, нічого не відрізняється. Тільки тоді бізнес буде ефективний, коли він навчиться на кожній ем, ланці робити аналіз, що мені не потрібно, що я можу прибрати зайве. Я можу прибрати там, ем, не знаю, там, ем, мені не потрібен, наприклад, касір, да, тому що я все перевожу в е, форму без, безпаперову, да, без, без, ем, безготівкову. Тоді вивільняється місце касира. І касир має подумати, можливо, я хочу стати там головним бухгалтером, може, я хочу розвиватися далі. Тобто це непогано, це не треба говорити, що машини замінять все. Просто якщо е, говорити про комплексну систему зміни податкової системи, іменно системи, не схеми, а системи. Тобто, <clears throat> коли у нас е, е, податки ефективні, коли людина, попрацювавши на одному місці роботи, вона розуміє, що їй не подобається, вона хоче щось змінити, вона хоче в якусь взагалі іншу сферу піти, або займатися двома-трьома сферами, там, і подорожами, і, не знаю, там, якимись БАДами і, і експертизою, і аудитом, і, ну, наскільки їй хватає її креативу, наскільки вона може принести користь людям. Ну і собі в першу чергу, тому що теж пахати двадцять чотири на сім – це не дуже добре. А, але для цього має бути створена система. Система має, як ви кажете, вона має бути зрозумілою на всіх стадіях. А, для чого я сплачую податки і яким чином я їх сплачую? Тому що для чого, можливо, ну, є країни, в яких для чого зрозуміло, тобто у них класна інфраструктура, у них там а, класна охорона здоров'я, у них дбайливо держава ставиться до інвалідів, до покинутих діток, там а, пенітенціарна система функціонує так, що люди перевиховуються, да? Але в загальному, якщо брати, ну, наприклад, та, та же Швейцарія, да, там рівень суїциду настільки високий. Чому? Тому що людина не може проявитися. І а, система оподаткування така, що вона не, не зрозуміла людині. Тобто треба дуже багато всього розуміти і знати, щоб мало того, що ти придумав бізнес, придумав, як його зробити, ти ще маєш розібратися в тонкощах оподаткування. Оподаткування має бути легке. І е, платити податки, зрештою, має бути легко. Тобто відходити від того, що ми тяжко працюємо і тяжко сплачуємо.
Знаєте,